Як заробити на Prom крапка ю а? Чи можна продавати на Промі по дропшипінгу? Чому у одних все, а у інших нічого? Та які головні секрети про Prom крапка ю а потрібно знати, щоб робити хоча б сто замовлень на місяць? Усе це та навіть більше ви дізнаєтеся в найближчі десять хвилин. Тому з вас лайк та підписка авансом. Приємного перегляду. Що таке Prom крапка ю а і чому на нього варто звернути увагу? Prom крапка ю а – це найбільший маркетплейс в Україні, який об'єднує десятки тисяч підприємців по всій країні. Щомісяця сайт відвідує понад п'ятдесят мільйонів користувачів і на ньому оформляють мільйони замовлень. Платформа дає можливість продавати товари одразу через кілька каналів: у каталозі самого маркетплейсу, через мобільний додаток, тобто в каталогах ProSale, або на власному сайті, який ви можете створити прямо на Пром і запустити на нього зовнішню рекламу, наприклад, Google Ads чи таргетовану рекламу з того ж Instagram чи Facebook. Це чудова стартова точка для новачків у бізнесі. Зареєструватися легко, сайт створюється без навичок програмування, а зручні інструменти для аналітики, оплати і обробки замовлень вже вбудовані. Але й досвідченим підприємцям Пром теж буде корисним, як додаткове джерело трафіку до вже існуючих. Якщо хочеш протестувати будь-який товар, найпростіше це робити через ел пі Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не треба кодити, не треба дизайнерів. Просто збираєш шаблон, вставляєш свої фото, текст і запускаєш рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово. Запускаємо рекламу. До того ж можна приєднати сі ар ем-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram. І головне, є повністю безкоштовний тариф без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. Рухаємося далі. Як працює Пром? Пром самостійно приваблює аудиторію, а ви як продавець розміщуєте свої товари і отримуєте доступ до цієї аудиторії за фіксовану плату за замовлення по системі сі пі ей. Це якщо ми кажемо про товари, розміщені у каталогах від самого Пром. Також можна створити окремий сайт на основі конструктора Пром і запустити на нього зовнішню рекламу, наприклад, Google або Meta, про що ми вже говорили вище. Щоб почати, перше реєструєтеся, обираєте тариф, додаєте товари, потім отримуєте замовлення, відповідно сплачуєте комісію за кожну саме вдалу продажу. У разі відмови чи скасування замовлення по іншим причинам Пром вертає комісію на ваш баланс ProSale. Що краще, Пром чи власний сайт? Це залежить від ваших цілей і бюджету. Якщо ви тільки починаєте, Пром буде зручним, бюджетним і простим рішенням. Якщо ж хочете повноцінно розвивати бренд, вкладатися у дизайн, сео і рекламу, тоді краще створювати окремий сайт. Але найефективніше це використовувати обидва варіанти одночасно. Власний сайт плюс маркетплейси. Це дорівнює більше охоплень, менше ризиків, більше замовлень. Тепер розкажемо цікаві фішки, які майже ніхто не знає. Prom крапка ю а має багато прихованих можливостей і цікавих нюансів, про які більшість новачків навіть не здогадуються. Наприклад, далеко не всі знають, що Пром дозволяє створювати оригінальні ю L адрес для кожного товару. Це значно покращує S E O видачу. Якщо грамотно прописати назву товару, включити ключові слова, система автоматично згенерує відповідну U R L сторінки, яка краще ранжуватиметься в Google. Також у Prom є власна внутрішня реклама Presale, яка працює за принципом Google Ads. Ви платите за клік C P C або за підтвердження замовлення по системі C P A, але з однією великою перевагою: алгоритм уже знає вашу аудиторію, адже вона вже знаходиться всередині Prom. Ще одна корисна фішка – можливість підключення зовнішньої реклами через саму платформу. Ви можете підключити Google Shopping або рекламу в Meta, Facebook, Instagram, просто в особистому кабінеті без зайвих технічних налаштувань. Цікавий факт: на Prom працює автоматичне оновлення цін та залишків через C S V або A P I ключі. Це особливо важливо для тих, хто працює з постачальниками по дропшипінгу або має великий склад з постійним оновленням асортименту. Ще одна крута штука – можливість створювати акції, розпродажі та спецпропозиції напряму в особистому кабінеті із виділенням акційних товарів в каталозі, що підвищує клікабельність і конверсію. Крім того, Prom дозволяє додавати відео в картки товарів. Це підвищує довіру клієнтів і впливає на рішення про покупку. Ще один маловідомий, але важливий функціонал – це пакетна обробка товарів. Ви можете масово змінювати ціни, категорії товарів, описи, характеристики, теги і так далі, що економить купу часу при оновленнях. А для тих, хто серйозно займається S E O, є можливість редагувати метатеги для кожної сторінки, а також додавати альтернативні назви з ключами. Не менш цікаво, що Prom інтегрується з Новою поштою, Укрпоштою, Justin, Міст, Розетка, дозволяючи оформляти накладні одразу з кабінету, без переходів на сторонні сервіси. Це суттєво спрощує вашу роботу. Ще один важливий нюанс: відгуки на Prom працюють дуже сильно. Якщо у вас багато позитивних коментарів з хорошими фото і рейтингом товарів, ваші товари піднімаються ще вище у видачу каталогу. Саме тому частина продавців спеціально стимулює клієнтів залишити відгуки, наприклад, даруючи бонуси за відгуки чи роблять накрутку відгуків штучно. Крім цього, Prom активно розвиває мобільний застосунок, і замовлення з мобільного вже складають понад шістдесят відсотків усіх покупок. Платформа також постійно оновлює дизайн і юзабіліті, а ще тестує нові алгоритми видачі, тому бути активним, оновлювати товари та працювати з контентом вигідно. І наостанок Prom має вбудовану C R M-систему, яка дозволяє працювати з замовленням, клієнтами, аналітикою та статусами доставки без сторонніх програм. Це робить платформу справді повноцінним рішенням все в одному, особливо корисним для тих, хто не хоче розбиратися з десятками сторонніх сервісів одночасно. Усе підключено, усе автоматизовано, залишилося лише продавати. Prom крапка ua проти закупка крапка ua.
Пром точка ю а значно обганяє закупку за відвідуваністю та якістю S E O. Якщо коротко, на промі більше людей, більше трафіку з Google, який Пром сам наганяє, і краще просування товарів у пошукових системах. Тож у більшості випадків Пром вигідніший варіант. Як заробляти на Пром точка ю а? Тут не потрібно бути гуру маркетингу. Якщо у вас є товар і ви готові трохи розібратися у налаштуваннях, уже можна стартувати. Кілька базових порад. Спочатку вивчіть конкурентів у вашій ніші, подивіться, скільки аналогічних товарів, як виглядають описи, фото, відгуки. У Пром є також цікавий розділ, який з'явився досить недавно по аналітиці, в розділ «Конкурентна аналітика», у якому видно категорії на Пром та рівень конкуренції за товарами в цих категоріях, конкуренція за компаніями, рівень трафіку, рівень конверсії в замовлення і тому подібне. Друге – це оформіть магазин якісно. Банери, описи, логотип, контактна інформація. Грамотно наповніть картки товарів, не лінуйтеся додавати ключові слова і оптимізувати назви, аналізуючи конкурентів. Підключіть усі доступні сервіси, аналітику, відгуки, зворотній зв'язок в месенджерах, онлайн-оплату і так далі. Запускайте рекламу як внутрішню, тобто пресейл, так і зовнішню, Google Shopping та Meta. І от коли в тебе починаються сипатись замовлення, важливо не загрузнути в хаос. Ми користуємося L P C R M, бо вона справді економить нам по три години щодня. Підключаєш нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично, статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама відправляє ес ем ес. І найголовніше, там є П Р О, чеки через чекбокс. Це особливо актуально зараз. Що продавати? Популярне питання. На Пром можна знайти абсолютно все, від дрібної побутової техніки до товарів ручної роботи. Щоб не стріляти навмання, краще проаналізуйте, що зараз популярно. Користайтеся Google Trends чи тим же розділом конкурентної аналітики на Пром. Подивіться, скільки конкурентів у вибраній ніші, проаналізуйте частоту замовлень, кількість відгуків і тому подібне. Скільки це коштує? У базовому тарифі ви платите лише комісію за замовлення, в середньому від п'яти до шістнадцяти відсотків, залежно від категорії товарів. Якщо хочете більше функцій, власний сайт, більше товарів, просування, тоді потрібно підбирати інший тариф. Найпопулярніший – це тариф на тисячу товарів за орієнтовно п'ять тисяч дев'ятсот на рік. Ціни можуть змінюватися. Перевіряйте актуальні на самому сайті. За рекламу пресейл також платите окремо. C P C – оплата за клік, ціна залежить від категорії товару. C P A – оплата за замовлення, відсоток комісії також залежить від категорії. Висновок. Пром точка ю а – це не просто платформа, а повноцінний інструмент для зростання ваших продажів. Ідеально підійде як для старту, так і для масштабування. Якщо використовувати можливості правильно, ви зможете стабільно заробляти, отримуючи замовлення щодня. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях слово «Пром двадцять двадцять п'ять». Так ми будемо бачити людей, які дивляться наші відео до кінця. Дякуємо вам за перегляд і гарних вам продажів!